8 грудня червоноградські депутати, міський голова Андрій Залівський та директор заводу залізобетонних виробів Андрій Дільний переймали польський досвід вирішення проблеми зі сміттям. Зокрема, делегація відвідала сміттєспалювальний завод у місті Білосток, котрий збудовано за найсучаснішими європейськими та екоефективними технологіями. Міський голова Андрій Залівський розповів про результати поїздки в Польщу та можливу співпрацю з польськими та голландськими інвесторами.
Ми побачили найсучаснішу технологію термічного спалення сміття за допомогою температури 950 градусів. Це виключно для сміття комунального, тобто там не має бути хімічних реагентів, там не має бути медичного нічого, виключно тільки комунальне. В них діє положення про сортування мокре, сухе. До сухого відноситься метал, пластик, папір, скло. Вони його відбирають, решта йде на спалення. Під час спалення, як я вже сказав, при температурі 950 градусів утилізовується в середньому 70% сміття, решта це є 23-27% так званий жужель. По-нашому це є такий як відсів камінчики, чи можна сказати карамзит. 3% це є попіл, який йде на утилізацію, який непридатний для подальшого використання. Даний жужель чи карамзит, він може бути за допомогою води забрані всі негативні домішки, елементи, і після того використаний як основа для будівництва дороги, яка обов'язково має зверху бути накрита асфальтом для того, щоб ну, згідно технології, так як виявляється. Те, що ми побачили, перше, чистота, друге, екологічні параметри, норми такі, що згідно норм європейських, які зараз діють, вони в десятки, ну, в 2, в 3, а може навіть деякі показники в 10 разів нижчі норми, що дозволяє даному заводу на десятки років вперед витримувати всі строгі правила щодо шкідливих викидів в атмосферу, повністю замкнений цикл, все повітря, яке там є, навіть те, що є присутнє при вивантаженні сміття, воно всмоктується всередину, спалюється, потім ще раз очищається. Ми бачили всі ті величезні очисні ємності, процедури. Там також там є когенераційна установка, яка виробляє електроенергію, яка виробляє теплову енергію. Відповідно до пір року, якщо це літо, більше потрібно електроенергії, то її виробляють. Якщо зимою місто потребує більше, то виробляють теплової енергії. Але має бути відповідне завантаження сміття. Як нам пояснювали, за добу Спалюється 15 тонн сміття.
Ознайомчу поїздку на польський сміттєспалювальний завод зініціював підприємець, керівник Червоноградського заводу залізобетонних виробів.
Ініціатором поїздки виступив Андрій Дільний, керівник Червоноградського заводу залізобетонних виробів, який запросив у місто Червоноград Сергіуша, який є одним з представників інвестора, який готовий інвестувати в будівництво заводу такого у Червонограді від 100 до 120 мільйонів євро. Серіуш Піскорський. Відповідно, коли він розказав про такий завод, показав матеріали, я відповів, що ми прийняли за практику особисто відвідати, подивитися кожен запропонований такий завод, об'єкт, для того, щоб побачити самому, чи реальний такий завод, нереальний і як він працює, для того, щоб потім можна було втілити його в нас. Відповідно, Андрій Дільний, як керівник заводу залізобетонних виробів, готовий виступити співінвестором чи співбудівничим даного заводу. А для нашого міста це робочі місця, це ріст промислового виробництва, ну і, звичайно, це є додаткові податки, з яких можна потім здійснювати дуже багато, вирішувати дуже багато проблем у місті.
Розповів Андрій Іванович і про часові межі, за які полякам вдалося виготовити необхідну документацію та збудувати сучасний сміттєспалювальний завод.
На виготовлення самого проекту всіх дозволів пішло 50 місяців. На будівництво самого заводу 25 місяців, тобто 2 роки і 1 місяць. Маючи вже такий проект, який є побудований в Європейському Союзі згідно всіх вимог екологічних, які дуже, досить жорсткі, набагато жорсткіші, ніж в Україні, я думаю, що такий завод погодити в Україні буде набагато простіше, набагато легше, ніж в самому Євросоюзі. Коли воно почнеться, звичайно, що після всіх обговорень з інвесторами потенційними, які є, і при тому, коли ми зможемо забезпечити гарантії відповідного об'єму сміття, об'єму, що ми зможемо придбати ту електроенергію чи теплову енергію для того, щоб коли вони побудують даний завод, вони не зіткнулися з проблемою, що або нема сміття, або нема куди діти електроенергію чи теплову, тому що завод тоді не зможе, ну, працювати згідно цього свого бізнес-плану, який є. Тому зараз йде процес погодження різних показників, даних, параметрів, залучення необхідної кількості сміття для того, щоб він працював.
До слова, розповів міський голова і про те, що попередньо перед прийняттям остаточного рішення польські партнери завітають до нашого міста, а делегація з Червонограда знову відвідає Білостік.
Планується спочатку підписання угоди про наміри А далі вже виключно має бути приїзд сюди і, можливо, ще більша, ширша делегація у Білосток. Ну, скільки це? 400 кілометрів. Я думаю, що на другий раз більше депутатів схоче поїхати, ще, якщо ми зупинимося саме на цьому варіанті, поїхати подивитися, ще раз переконатися для того, щоб прийняти остаточне рішення.